Шановні колеги, вітаю всіх. Тема моєї доповіді – непереносимість невизначеності. І щоб зрозуміти, про що буде йти мова, хочу розпочати з клінічних випадків. І перший наш пацієнт – це чоловік сорока одного року, бізнесмен, має власний бізнес, пов'язаний з нерухомістю, і прийшов на консультацію зі скаргами, як він це описує, на шалену втому. Він прокидається вранці вже втомленим, в нього немає відчуття відпочинку після сну. Крім того, він зазначає, що в нього є підвищена чутливість до будь-яких сенсорних стимулів, звукових, нюхових і порушення концентрації уваги, часте сечовипускання. Симптоматика його триває багато років, він неодноразово звертався до неврологів, навіть короткочасно, короткостроково приймав антидепресанти. А останнім часом він вже звернувся, щоб йому надали серйозну допомогу, тому що він не може виконувати звичну розумову роботу через порушення концентрації уваги і пам'яті. Також скаржиться на біль в спині при стоянні. Ну, який би попередній діагноз ви йому поставили, ну, чи використовуєте ви ще такі діагнози, як синдром хронічної втоми, вегетосудинна дистонія, ну, сподіваюся, що ні. А от що стосується депресивного розладу, чи варто про це продумати, тому що немає тої сили, яка його підняла з ліжка, він же втомлений зранку, протягом дня він трошки набирає цю енергію і виконує свою роботу, але вранці взагалі йому дуже важко. Тому йому не давала я такі запитання, чи турбувала вас протягом останнього місяця відсутність зацікавленості та відчуття задоволення від тієї діяльності, яка раніше була вам приємною? Він відповідає – ні. Наступне запитання, чи турбувало вас протягом останнього місяця почуття пригніченості, безпорадності, безнадійності? Також відповідь – ні. І от наступне запитання, а як ви спите? І при розпитуванні з'ясовується, що він довго не може заснути. А чому? Тому що він не може припинити калейдоскоп тривожних думок щодо майбутнього, сон поверхневий, дуже чуткий, може прокидатися багато разів за ніч. І що я спостерігаю в неврологічному статусі? Крім загальмованості сухожилкових періостальних рефлексів, що зникає при відволіканні уваги, і болі в попереку, переважно зліва при нахилах назад, більш ніякої симптоматики в неврологічному статусі немає. Я йому виставляю діагноз генералізований тривожний розлад і додатковий діагноз фасетковий синдром поперекового рівня і призначаю прегабалін, препарат Зонік, сімдесят міліграмів за годину до сну. Рекомендую йому Медитацію перед сном кожного дня протягом мінімум тридцяти-сорока днів. Ви маєте надати рекомендації пацієнтам щодо медитації, а не просто огульно сказати, та там виконуйте медитацію. Він так скаже, медитацію, я, навіщо, для чого. Далі, психотерапія обов'язково, дозована фізична активність і хода і вправи за Маккензі для другого паттерну. Такі мої були рекомендації. Наступний випадок. Пацієнтці двадцять вісім років, вона менеджер, звернулася зі скаргами на поганий сон, стомлюваність, постійний фоновий головний біль, порушення концентрації уваги, останнім часом тахікардію. Наголошує на наростаючий характер хворобливих симптомів протягом останніх кількох місяців. Ну, може, попередньо ви б могли подумати, звертаючи увагу на скарги на постійний фоновий головний біль, про головний біль напруги. Але давайте йдемо далі. Що спостерігається при спілкуванні з пацієнткою? Вона напружена, плечі піднесені, вона не може розслабитися. Під час бесіди відзначається емоційне занепокоєння, плутана докладна доповідь про всі її хворобливі симптоми і переживання. І крім легкого, ледь помітного тремору кінчиків пальців витягнутих рук і жвавих сухожилкових періостальних рефлексів, іншої симптоматики неврологічної не виявляється. Артеріальний тиск при огляді сто тридцять на дев'яносто, пульс дев'яносто ударів за хвилину. Ну, про що б ви подумали? Я сподіваюся, що такий діагноз, як вегетативно-судинна дистонія чи нейроциркуляторна дистонія, лікарі загального профілю вже не виставляють. Може, ви подумали про захворювання щитовидної залози, але крім головного болю, в неї є ще й інші скарги. А може, астеноневротичний синдром, синдром хронічної втоми, тобто такі ефемерні а діагнози, які навіть і діагнозами не є. І так в розмові з'ясувалося, що окрім зазначених скарг, вона відзначає дратівливість, весь час знаходиться ніби на межі, відчуває постійну внутрішню напругу і хвилювання, і це не має відношення до конкретних обставин, але розповсюджується практично на всі аспекти її життя. Вона розповідає, що це постійне занепокоєння відчуває стільки, скільки себе пам'ятає, тобто воно, воно завжди при неї. В анамнезі навіть були напади паніки з відчуттям втрати рівноваги, з тахікардією, підвищенням артеріального тиску. Мама пацієнтки неспокійна і тривожна. Це теж треба запитувати пацієнтів.
Далі при розпитуванні з'ясовується, що погіршення виникли під час перебування близького родича на фронті. Вона стала уникати поїздок до родичів, спілкування з друзями, щоб не провокувати тривожні відчуття, як, якщо раптом залунає сигнал тривоги. Тобто, якщо у нас перший пацієнт ще ходить на роботу, виконує все, що йому там потрібно по бізнесу, незважаючи на те, що йому важко це виконувати, ця пацієнтка намагається уникнути багатьох активностей, тому що вони провокують тривогу через а, переживання, через а, те, що вона весь час очікує цього сигналу. І так, характерні прояви для генералізованого тривожного розладу, діагноз, який я виставила цієї пацієнтці також. Занепокоєння про майбутні невдачі, відчуття хвилювання, які важко контролювати, тобто вони виходять за межі е, власного контролю цього пацієнта, труднощі в зосередженні уваги, м'язева напруга у вигляді метушливості, головних м'язевих болей, постійна напруга, тремтіння, неможливість розслабитися, вегетативна гіперактивність, пітливість, тахікардія, тахіпноє, можуть бути підвищення артеріального тиску, запаморочення, сухість в роті, порушення сну, труднощі при засинанні через занепокоєння, відчуття тривоги при пробудженні, переривчастий або поверхневий сон, сон з неприємними сновидіннями, сон з кошмарними сновидіннями і нерідкі пробудження. Тобто оці скарги ми можемо знайти у обох наших пацієнтів, але перед тим, як виставити цей діагноз, підтвердити його, ми повинні виключити тривожний розлад, який зумовлений фізичними захворюваннями, наприклад, такими як гіпертиреоз, органічні психічні, психічні розлади і розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, надмірного вживання амфетамінів або скасування бензодіазепінів, тобто такі прояви можуть спостерігатися як синдром відміни, коли пацієнт припиняє вживати бензодіазепіни. І, до речі, небезпечність вживання бензодіазепінів, я, може, до цього вже повертатися не буду. Якщо ми з вами звернемося до ознак генералізованого тривожного розладу, до критеріїв діагностики за ем ка ха десять, то ви побачите в зелених квадратиках вісімнадцять симптомів, що стосуються соматичних і вегетативних скарг. Тут є і симптоми, які невролог може зустріти в себе на прийомі, і запаморочення, і нестійкість, відчуття непритомності, і страх втрати контролю.
З цими скаргами пацієнт до нас прийде, а вже в бесіді ми повинні з'ясувати, про що пацієнт нам не скаже, про що він промовчить. Це очікування майбутніх несприятливих подій, проблем невдач практично у всіх сферах життя, постійне відчуття хвилювання, тривоги і неможливість розслабитися. Тобто ключем для постановки діагнозу є дійсно оці негативні очікування, спрямовані на майбутні події, які захоплюють усі сторони життя, виражена тривога, постійна внутрішня напруга, які не піддаються свідомому контролю, і до цього приєднується виражена дезадаптація, як у нашої пацієнтки, в якої вже е, виявлена уникаюча поведінка, уникнення тих обставин, які потенційно можуть підсилити тривогу. І так виникає таке вадове коло, сприйняття небезпеки, загрози. Воно проявляється психофізіологічними реакціями, тривожними, соматичними. Неадекватні дії спрямовані на зменшення цих загроз, які викликають соматичні симптоми у вигляді уникаючої поведінки. І насправді проблема не вирішується, а додається ще додаткова проблема, яка і закриває оце вадове коло постійної циркулюючої тривоги. Чому сьогодні таких пацієнтів стає більше? Чому такі пацієнти могли впоратися раніше, а зараз йдуть до нас за допомогою? Тому що війна дійсно принесла наше, в наше життя невизначеність. Що таке невизначеність? Людський мозок унікально вразливий до цієї невизначеності, коли не вистачає інформації щодо майбутньої секунди, хвилини, часу, дня, коли ми не знаємо, що з нами буде завтра, післязавтра. А оця невизначеність, вона і створює у тривожних людей вадове коло постійної тривоги, тому що нездатність терпіти невизначеність є центральною рисою більшості тривожних розладів, і коли мало інформації про майбутнє, у тривожної людини це розпалює катастрофічні інтерпретації. Тобто все, що станеться, буде з негативним забарвленням. Все закінчиться погано, і це створює умови для постійної тривоги. Ми повинні усвідомлювати, лікарі загальної практики, до яких і я, і себе, і неврологів відношу, що нам доведеться всім надавати допомогу пацієнтам з тривожними розладами і Особливо тим пацієнтам, які зазнали травматичних подій, подій під час війни. А багато досліджень говорять про те, що і тривога, і депресія, вони підвищуються, а і особливо це стосується цивільного населення навіть більше, ніж військових. Тривога може поступово підкрадатися, може виникнути раптово у відповідь на тригер, і ці симптоми можуть бути у думках, з якими пацієнт може не поділитися, у поведінці ми можемо спостерігати за пацієнтом і запідозрити тривогу, і можуть проявлятися тілесними, соматичними і вегетативними симптомами. Дуже небезпечні, небезпечно пропустити тривогу, ще небезпечніше пропустити депресію, і особливо у підлітків, які не поскаржаться. Можуть проявлятися такими прихованими симптомами, як часті головні болі, ну, подумаєш, часті головні болі, незрозумілі болі в тілі, які не пояснюються ніяким соматичним захворюванням, шлунково-кишкові проблеми, надмірна втома, скарги на погане самопочуття без видимої медичної причини із нормальними аналізами, зміни в харчових звичках. Емоційні такі прояви, як почуття на межі, дратівливість, якщо людина поскаржиться, а якщо ні, то можуть бути, особливо у підлітків, незрозумілі емоційні спалахи, треба на це звернути увагу. Неспокійність, труднощі з концентрацією уваги, ну і, звичайно, проблеми зі сном, труднощі з засинанням, поверхневий, чутливий сон, часті кошмари, відсутність відчуття бадьорості після сну, як у нашого першого пацієнта. Такі соціальні прояви чи поведінкові прояви, як уникнення спілкування зі звичайними друзями, уникнення заходів, ізоляція від оточуючих, проведення більше часу наодинці, як у нашої другої пацієнтки. І це вже привід для того, щоб ми почали дійсно лікування, тому що це симптоми дезадаптації. Відчуття перевантаження роботою, як у нашого першого пацієнта, відкладання виконання завдань, важкість зосередження на їх виконанні більше, ніж зазвичай. І чи небезпечне постійне відчуття тривоги, навіть якщо немає проявів дезадаптації, як у нашої другої пацієнтки. І от, за даними багатьох досліджень, тривога впливає на ризик виникнення життєво небезпечних шлункових аритмій і раптової серцевої смерті. На розвиток артеріальної гіпертензії вона підвищується в один і сім разів на тлі генералізованого тривожного розладу, а ішемічна хвороба серця майже в шість разів. Ризик госпіталізації пацієнтів з серцево-судинною патологією, якщо вона поєднується з тривожними розладами, підвищується на двадцять вісім відсотків. Останній метааналіз двадцять першого року підтверджує зв'язок між тривогою і ризиком виникнення ішемічної хвороби серця, серцевої смерті, серцево-судинних захворювань і цереброваскулярних, таких як інсульт. А деякі дослідження виявили навіть більший сильний зв'язок між тривогою і раптовою серцевою смертю, ніж між тривогою і розвитком ішемічної хвороби серця. Які ж нейробіологічні основи лежать в, а, в розвитку соматичних проявів при тривожних розладів? І перші спостереження ще відносяться до шістнадцятого століття, якими цікавився і пояснював Вільям Гарвей. А сьогодні вже відомо, нейробіологія нам розповіла, що під час постійної тривоги виникає функціональне ремодулювання мозку, і деякі структури набувають підвищеної активності, постійної активності, і така структура, як мигдалевидне тіло, вона тут на малюночку позначена червоним кольором. Її біологічна роль в тому, що будь-якої інформації, будь-які обставини, які приходять в наше життя, мигдалина надає емоційного забарвлення. Її біологічна роль заключається в тому, щоб нас зберегти від потенційно небезпечних для нас подій. Як вона може нам про це повідомити? Тривогою. От вона і викликає відчуття тривоги для того, щоб ми звернули увагу на потенційно небезпечні обставини, які можуть статися. Але постійно активна мигдалина, навіть якщо і небезпечних подій немає, але невизначеність для тривожної людини – це вже є небезпечна подія. І так, активна мигдалина активує гіпоталамо-гіпофізарну вісь, а вона, в свою чергу, призводить до а, підвищення симпатичного тонусу у вигляді підвищення артеріального тиску, вазоконстрикції, підвищення тонусу судин, гіперкоагуляції, ендотеліальної дисфункції, підвищення потреби серцевого м'яза у кисні, підвищення споживання глюкози тканинами, інсулінорезистентність, дисліпідемія і, що дуже важливо, дисбаланс між прозапальними і протизапальними цитокінами. Це все є підґрунтям для розвитку е, вже справжніх кардіоваскулярних захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, ішемія міокарду, атеросклероз, а також діабет. Генералізований тривожний розлад небезпечний і, що стосується ризику розвитку деменції, і якраз через цей дисбаланс прозапальних і протизапальних цитокінів.
За симптомами тривоги ми повинні розглядіти депресію, ми повинні її не пропустити, тому що масками депресії є ті ж самі симптоми, які характерні для тривожного розладу. Ну от послухайте, все, що я вам розповідала, було притаманним для генералізованого тривожного розладу, може спостерігатися і при депресії. І це може бути на поверхні. Різні порушення сну, труднощі з засинанням, поверхневий сон, ранні пробудження, надмірна сонливість, зміни в апетиті, виражені зниження або підвищення, зміни маси тіла, стомлюваність, дратівливість, знижена активність і працездатність, хронічні больові синдроми різної локалізації, вегетативні розлади, прискорене серцебиття, задишка, запаморочення. І ви скажете, а як же їх розрізнити, депресивні симптоми і тривожні? Пам'ятаєте, які я запитання давала першому пацієнту? І от, щоб не пропустити депресію, лікар будь-якої спеціалізації повинен враховувати, що розвиток депресії між ймовірний у пацієнтів, які мають такі фактори ризику, депресивні епізоди в анамнезі, треба запитати. Жіноча стать, проживання на самоті, відсутність соціальної підтримки, непостійна робота або її відсутність, а якщо говорити про людей, які через війну втратили все і близьких своїх, низький соціально-економічний статус, тривалий прийом деяких медикаментів, наприклад, таких як глюкокортикоїди, гормональні контрацептиви, наявність декількох коморбідних станів або тяжкий перебіг хронічної соматичної патології. Вони всі знаходяться в ризику, тому цим пацієнтам обов'язково потрібно задати деякі запитання. Чи турбувала вас протягом останнього місяця відсутність зацікавленості та задоволення від цієї діяльності, яка раніше була вам приємною? Чи турбувало вас протягом останнього місяця почуття пригніченості, безпорадності і безнадійності? І якщо отримано стверджена відповідь хоча б на одне запитання, пацієнту рекомендовано заповнити опитувальник Пі Еш К'ю дев'ять для того, щоб уточнити діагноз депресії і визначити ступінь її тяжкості. І необхідно пам'ятати, що у разі вираженого порушення щоденного функціонування, як у другої нашої, до речі, пацієнтки, а слід почати терапію антидепресантами негайно, навіть якщо формальна сума балів за опитувальником Пі Еш К'ю дев'ять свідчить про невисоку тяжкість депресивного стану. Тобто дезадаптація, поведінкові розлади є альфою омегою для е, того, щоб скерувати нас до призначення антидепресантів. Як ми будемо допомагати нашим пацієнтам? Я відходжу від депресії. Ми визначилися, що у наших пацієнтів, яких ми розглядали, і не було, але був генералізований тривожний розлад, і лікувати ми будемо на підставі, на підґрунті, скажімо так, трьох китів психотерапії, антидепресантів чи прегабаліну.
По-перше, ми повинні визначити тяжкість проявів, ступеню дистресу, який є у нашого пацієнта. І чи варто починати нам лікування з антидепресантів? Ну, ми вирішили, що депресивних симптомів у наших пацієнтів немає, а якщо вони є, негайно починати лікування з антидепресантів, але я б вам радила цього пацієнта скерувати все ж таки до а, психіатра. І так ми визначилися, що у пацієнта генералізований тривожний розлад. І так, психотерапія, пам'ятаєте, яку я призначила і першому, і другому своєму пацієнту, це когнітивна поведінкова терапія, яка має доведену ефективність при лікуванні генералізованого тривожного розладу, незважаючи на те, чи призначите ви медикаменти, чи призначите ви антидепресанти, чи прегабалін, чи будете поєднувати антидепресанти і прегабалін, когнітивно-поведінкова терапія чи інші варіанти психотерапії є обов'язковим призначенням. А далі ви вирішуєте, яким шляхом йти, чи призначати інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, які можна призначати лікарям соматичного загального профілю. А може пацієнт вже їх приймає і не має ефекту на тлі їх прийому. Ну, я вам скажу, якщо пацієнт приймає вже антидепресанти і а, в а, оптимальних дозах, лікувальних дозах а, протягом шести тижнів і ефекту немає, чи він недостатній, будь ласка, скеруйте його до психіатра. І далі наступні кроки, що ми будемо робити, ми будемо додавати прегабалін тому пацієнту, чи ми будемо комбінувати прегабалін з антидепресантами. А якщо у пацієнта є, ви визначилися, що є зловживання психоактивними речовинами, то точно ви його будете скеровувати до психіатра, тому що тут вже потрібно призначення і нейролептичних препаратів. І так, якщо ви визначилися, що пацієнту треба призначати антидепресанти, якщо є дезадаптивна поведінка, якщо у цього пацієнта є ще депресивні симптоми, вам треба дізнатися, яка соматична коморбідна патологія є, чи можна цей антидепресант призначати, чи ні, чи є подовження інтервалу к'ю те, чи в нього є ортостатична гіпотензія, чи цей пацієнт приймає антикоагулянти, чи антитромбоцитарні засоби, тобто для вибору антидепресанта, ви бачите, тут перелік дуже великий, вам треба чітко визначитися з потенційними побічними ефектами. І найкращий результат досягається при поєднанні психотерапії, медикаментозної терапії. Що стосується прегабаліну.
Прегабалін можна призначати при генералізованому тривожному розладі на початку лікування в монотерапії, особливо якщо у пацієнта є порушення сну і є бурхлива соматична симптоматика, яка на тлі прегабаліну буде дуже швидко купуватися. Якщо ви призначаєте інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, то ефект буде наступати десь через два тижні, і треба цей період ще перетерпіти, тому можна, якщо ви призначаєте антидепресанти, вже поєднати з прегабаліном для того, щоб скоріше досягти ефекту. І от які можуть бути рекомендації, як впоратися з тривогою під час війни? Є такі інструменти, які працюють: обмеження доступу до ЗМІ, звертатися до інших, допомагати іншим, виховувати співчуття, допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, тому як, як кому зараз гірше, це дійсно працює. І змінити свій розпорядок дня, не сидіти з, не сидіти з гаджетами до середини ночі, очікувати тривогу чи слухати, що той чи інший політолог вам розповість про майбутні події. Обов'язковий сон. Сон сім-вісім годин повинен бути. Ви скажете, що робити, якщо тривога буде серед ночі? Зробити так, щоб прийти з роботи, прогулятися в сутінках і лягти раніше спати. Так, дійсно, може, ритуальну поведінку ми порушуємо, але в наш час ми повинні бути гнучкими і пристосовуватися до тих обставин, в яких ми зараз живемо. І якщо вам в шість годин треба вставати, а в вісім вже бути на роботі, а тривога десь вас пробудила в дві години, вам треба спуститися в бомбосховище, тому треба все ж таки а, оцей сон закрити, закрити тоді, коли є змога поспати. Що стосується невизначеності, я вам говорила і починала з того, що вона дуже шкідлива для нашого мозку. А якщо ми живемо в ситуації невизначеності, ми повинні з цієї невизначеності взяти те корисне, що вона нам може дати, виховати стресостійкість і гнучкість, а ще взяти ті можливості, які вона може нам надати. Тому що найбільш визначеною категорією є смерть. І там же можливостей немає, а життя з її невизначеністю дає нам можливості, можливості отримати ту свободу, якої ми прагнемо. Дякую, шановні колеги, за увагу.